Поліцейські особливого призначення закінчили школу. Після двомісячного навчання на Сумщину повернулися копи, які пройшли відбір до КОРДу – Корпусу оперативно-раптової дії. Це новий спецпідрозділ, який буде займатися визволенням заручників, знешкодженням терористів і затриманням особливо небезпечних злочинців.
Свідоцтва про проходження спецпідготовки сумським кордівцям вручила у Києві голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе.
Хочу поблагодарить наших американцев для того, чтобы у национальной полиции Украины был современный спецназ, который соответствует современным стандартам.
Кількох випускників школи КОРД ми зустріли у Сумах. Про те, як навчалися, розповідають без подробиць і забороняють показувати їхні обличчя. Вони оперативники і підписали документи про нерозголошення.
Перший був п'ятиденний курс готовності. Не скажу, що це було легко. Для непідготовленого бійця це було дуже складно.
Было, конечно, давалось тяжело. Ноги стирались до крови. Некоторые не прошли ее, и с каждой области, кто проходит ее, реально есть люди, которые не могут пройти, хотя физически крепкие, подготовленные ребята, там нету слабых. Но по травмам либо каким-то другим причинам не доходят.
Основное направление – это огневая подготовка и тактические действия, сплоченность команды для штурмовых операций, для оперативных, для определенных задач, которые будут поставлены.
Нагадаємо, кандидатів у КОРД у Сумах відбирали 28 та 29 березня. Із понад 130 охочих успішно склали іспити в групу А 26 чоловік.
Категорія А, так по американській класифікації, це спеці в спецах, які будуть займатися розробленням та проведенням спеціальних операцій по знешкодженню злочинців. 26 чоловік, які прибули вже до області. Ми сподіваємося, що вони десь стануть до строю. На сьогоднішній день ще немає затверджених штатів, тобто це підрозділ, який готується стати підрозділом.
Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.